Шановні колеги, радий вас вітати. Вибачте, що приєднався лише тепер, бо сьогодні зранку у мене атестаційна комісія, студенти захищали роботи. Але найгірше, що зараз немає світла, вже 2 години немає світла. Я працюю через мобільний інтернет, звичайно, і енергія також в моєму ноутбуці вже закінчується. І я хвилююся з приводу того, чи зможу я навіть виголосити те, що я хотів, але тим самим я буду робити це стисло.
Це нам знайомо, Сергій Іванович, не переживайте.
Да. 10 хвилин, я сподіваюся, я протримаюся. Я у Харкові перебуваю, і тому тут ми вже так звикаємо, але звикнути до цього дуже складно, звісно. І хочеться працювати стабільно, але не завжди це виходить. Тема моя пов'язана з польськими студентами в Харківському університеті. І, звісно, з набуттям незалежності України, то історію поляків почали вивчати досить активно. І зрозуміло, що інші трохи проблеми почали обговорювати науковці, окрім революційного руху, почали звертати увагу на інші теми. Взагалі я підготував досить таку розлогу статтю і дякую редколегії журналу «Українська біографістика», що прийняли до розгляду цю статтю, хоча вона трохи виходила за межі, які встановлені. От, і це дослідження, дякую, вже з'явилася презентація. Це дослідження було здійснене завдяки підтримці Центру Юліуша Мірошевського. І я досліджував декілька таких питань, не лише чисельність, тут, скажімо, зараз тема вона саме так, до питання про чисельність польських студентів у Харківському університеті 19-го, початку 20-го століття, але, звісно, мета завдання була трохи ширшою. Я прошу другий слайд. І, <clears throat> можливо, просто, що питання чисельності є таким наочним з точки зору дискусійності, з точки зору таких наукових завдань, які можна і слід розглядати. Прошу третій слайд. Я тут зазначив саме ті сюжети, які увійшли до тієї статті, яка, сподіваюся, буде опублікована. От, і <clears throat> тут є, звісно, така тема, як фактори вступу поляків до Харківського університету, діяльність польських студентів, впливи польських студентів, оцінки, які є. Взагалі-то засадничою тезою для мого дослідження стала теза, яку висловив свого часу Людвік Яновський, отут на слайді зазначено. Його праця була опублікована ще у 1911 році, але він зазначив, що склад слухачів, тобто студентів, він до певної міри надає обличчя університету. Ну, взагалі про поляків сьогодні, як я сказав, вже пишуть багато, і тут у нас у Харкові, і не лише у Харкові. Наступний слайд прошу показати. Я, зокрема, звернув вашу увагу на монографію Артура Кіяса. Ця монографія насправді вже витримала два видання 2005 та 2008 років, але, на жаль, в Україні невідома чи майже невідома. Ну, врешті я отримав цю монографію від своїх польських колег і мав можливість ознайомитися з її змістом. І я скажу, що тут сотні імен поляків, які так або інакше пов'язані з Харківським університетом, і ця книга є фактично початком такого просопографічного дослідження. Дехто з авторів, навіть рецензентів і взагалі дослідників цього питання пишуть, що Кіяс фактично вичерпав тему, тобто закрив проблему. Але я думаю, що в науці такого не буває. І, зокрема, от якщо сказати про чисельність, то так само я сьогодні буду зазначати, що тут є про що говорити. Але перш ніж я скажу про це, зверну увагу на джерела. Насправді, от наступний слайд – це праця Насалєвича, яка називається «Матеріали для історії студенчества Харківського університету за 100 лет». Але це фактично зведений такий статистичний матеріал. І хоча це називається історико-статистичне дослідження, але фактично я зараховую це до статистичних джерел. На жаль, що стосується оригінальних джерел студентських справ, то вони не зберіглися. Більшість взагалі архіву Харківського університету була знищена в роки Другої світової війни. І, відповідно, ці відомості дуже цінні. На жаль, Артур Кіяс чомусь їх не використовував, до речі. Ну, окрім того, я використовував і значить, списки студентів, прошу наступний слайд, і звіти про діяльність університету, де є відомості, для того, щоб продовжити фактично те, що зробив Носалєвич, бо він це довів до 1904-5 навчального року. <clears throat> Але насправді там є декілька проблем, які вимагають використання інших джерел. Зокрема, я використовував значить, спогади, джерела особового походження. От наступний слайд. Ми вже на сьогодні опублікували 4 томи спогадів про Харківський університет, і, зокрема, перші два з них – це 19-й, початок 20-го століття. Але для цього дослідження я використовував іще інші матеріали і спогади, в тому числі і поляків, які не увійшли до цих збірок, і в тому числі архівні документи, зокрема листування, такі перелюстровані значить, листи польських студентів. Значить, і таким чином я буду переходити до чисельності. Значить, як я вже сказав, <clears throat> стосовно Артура Кіяса, в рецензії зазначено, що він зробив велику справу, бо порахував кількість студентів. Так?
І навіть зазначається, що це його, можливо, головний, так би мовити, результат. Але, ви знаєте, мені здається, його роль в іншому, його досягнення в іншому. А порахувати кількість студентів виявилося не так легко. Ну, скажімо, Єжи Лузевич зазначав, що в університетах Російської імперії та інститутах навчалося не менше 30 тисяч поляків. Сам Артур Кияс на початку пише, через Харківський університет пройшло кілька сотень польських студентів. А вже у висновках зазначається, навчалося 1650, близько 1650, а закінчило навчання 1280 студентів. Ну, одразу скажу, що вирахувати точну цифру таких студентів неможливо. Неможливо. По-перше, національний склад студентів не знайшов відображення в офіційних документах. Ми знаємо з вами, що національний склад студентів не фіксувався, оскільки в досліджуваний час фіксувалася не національність, а віросповідання. Що стосується формуляра списків студентів, то він навіть не передбачав фіксацію місця народження, дати народження. Що стосується батьків, так само лише періоди, коли там зазначався стан, з якого звання так записано. От, і відповідно, якщо ми візьмемо оті статистичні відомості Насалевича, які я згадав зараз і показав навіть на слайді, то там йдеться про студентів католицького віросповідання. Але чи можемо ми всіх католиків назвати поляками? Ну, звісно, що не можемо. І з цього приводу є якраз і дискусія. А скільки було поляків, скажімо, серед католиків у Харкові, в Харківському університеті? І з цього приводу є різні цифри. Ну, от, зокрема, колеги польські зазначають таке. Саме дослідники історії Харківського регіону. Вони пишуть так: поляки становили 60-65% католиків, а решту складали французи, литовці, німці, вірмени, грузини, англійці, чехи, угорці та цигани. Ну, от, на мою думку, оцей відсоток слід збільшити.
Грузини, цыгане, католики.
І чому я так вважаю?
Цыганы православные.
Як я зробив? Я поясню. Я взяв свідчення, які є в джерелах особового походження, в листах, в спогадах, і оці кількісні показники порівняв з тими, які стосуються кількості католиків, чисельності католиків. Так от, дивіться, що виходить. От, скажімо, беремо період середини 19 століття. Казимиш Сакович написав так: в усьому університеті було 35 поляків, ми жили як одна родина.
От таке свідчення, воно виключає, що людина, ну, знаєте, забула чи там написала так навмання якусь цифру, як одна родина. Тобто вони дуже тісно спілкувалися, знали один одного. Так само беру інший, там, Станіслав Новак, це середина 1890-х років. Він пише, в університеті було 55 поляків. І я порівнюю з тими цифрами, які є у Насалєвича. І виходить так, що, скажімо, 35, я сказав, на 1857, а у Насалєвича 41-42. На 95-й 55, а там фігурує цифра 61 у Насалєвича. Тобто цей відсоток ясно вище. Французів тут не було у нас в Харкові в університеті багато, чи там католиків вірменів, чи там грузинів. То ясно, що литовці могли бути, але ясно, що цю цифру, принаймні цих моїх підрахунків, слід підняти десь до 85%. Ну і, по-друге, щодо такої абсолютної чисельності, я враховував навіть, коли дивився дані Носалевича, лише тих, хто вступив на перший курс. Бо студенти, значить, залишали університет, поновлювалися. Тобто тут не можна визначити дуже чітко. Ну і останнє, це, звісно, ідентичність. Ясно, що віросповідання і навіть місце народження ще не дає підстав казати, що йдеться про поляка. І про це писали сучасники. От, скажімо, Романович Славатинський, згадуючи про студентів, з якими він разом мешкав у Києві, написав: Кам'янцев так погано розмовляв російською, що його можна було прийняти за поляка. Але він не був поляком. Так. Згадав він напівполяка Вітковського, або, скажімо, от, свідчення Станіслава Новака. Він написав, що за невеликими винятками поляки трималися разом, об'єднуючись в єдину польську студентську спільноту. Але серед них було чимало поляків з корінної Росії, які почали жити польським життям тільки у Харкові, а були й такі, хто тільки тут почав вивчати польську мову. Тобто, ясно, що і тут ми не можемо казати про такі дуже чіткі цифри, але тим не менш, якщо ми почнемо рахувати, виходячи з оцієї моєї пропозиції у 80%, то ми можемо врешті назвати цифри студентів, які навчалися в Харківському університеті, ну, скажімо так, з 30-х років 19 століття, фактично до Першої світової війни. Ну, ця цифра не збігається з тією, яку запропонував, значить, Артур Кияс. От, тим не менш, знов-таки, Справа не в тому, щоб точно визначити достатньо багато студентів, а ще порівняти з іншими, а скільки було студентів, а чи були сплески, коли, скажімо, кількість збільшувалася їхня, чи кількість зменшувалася, і спробувати пояснити, чому збільшувалося, чому зменшувалося.
Виступав як Да.
Я спробував це зробити, на це впливало декілька факторів, і, звісно, перш за все, така урядова політика, от, але і оцей момент співвідношення з іншими.
Цигани могли бути єврейські. Вони були православні, взагалі цигани православні.
Бо, скажімо, ми можемо сказати, що був період, коли поляки в Харківському університеті становили до 20%, скажімо, да?
Взагалі на селі Циганку, а єврей ще.
А можемо визначити період, коли вони перейшли фактично на четверте місце і становили десь 4-5%. Звісно, це також визначало певний вплив польських студентів на оточуюче середовище.
Ні, це серйозне злочин явно проти.
Виникає питання про те, звідки ці були польські студенти, з яких, так би мовити, територій.
Ні, не статистика. Стаття там значно більш широка.
Виникає питання, які факультети вони обирали.
Ми друкуємо це.
Я на ці питання готовий дати відповідь. Єдине, що розумію, що часу, мабуть, вже в мене немає для того, щоб про це більш-менш докладно поговорити, тому, мабуть, я на цьому поставлю крапку і спробую відповісти на запитання, якщо ця тема вас зацікавила.
Оксана Валентинівна. Оксана Валентинівна.
Дякую за увагу.
Оксана Валентинівна. А тепер як переключитись мені, я не знаю це все.
Більше не ділитися.
Більше не ділю. Так, і що у нас?
Закривайте.
І закриваю.
Закривайте. Все. А ви себе.
Так.
Так, щось не чую, мабуть,
От тепер ми виключили презентацію. І тепер я можу вам подякувати за вашу дуже цікаву доповідь. Статтю ми вашу друкуємо. 25-й випуск вона йде там.
Дякую за зв'язку, дякую.
Трошечки ми ж за погодженням з вами там запівкою приладнали до біографічної проблематики. В цілому це наша тема, безумовно. Ми зараз взагалі дуже велику увагу почали приділяти не тільки індивідуальній біографії, а біографії поколінь, біографії певних соціальних груп. Це порівняно новий у нас напрям в наших дослідженнях. У нас Валерій Вячеславович Томазов захистив докторську дисертацію. Він у нас працює в основному за основним місцем роботи в Інституті історії, скажімо, за просопографію греків, які жили на території України. Оце приклад такий дослідження просопографічної колективної біографії теж. Стосовно поляків, я в вашій статті побачив матеріали дуже цікаві по Київському університету, про який я, ну, не вникаючи глибоко в цю проблему, теж знав далеко не все.
А Київський університет був значною мірою, значно більше, ніж Харків, був значною мірою польським університетом.
Так.
І тут це національне питання стояло дуже, дуже гостро з певних часів, і характер цих відносин українців і поляків змінювався дуже сильно.
Так.
Ну, ця проблема заслуговує на серйозне дослідження. Колись мене студенти запитували, якою мовою Шевченко розмовляв, коли він приїхав працювати в Київський університет. Ну, я їм відповів: польською, <laughs> звичайно. Так воно було по всіх кав'ярнях, по всіх товариствах тоді розмовляли в київській польською мовою. Так само, як Київський університет був значною мірою німецьким, бо тут чимала кількість професури належала до німців-протестантів.
Так.
Дякую вам і сподіваємося на подальший розвиток співробітництва. Друкуйте у нас, ми завжди будемо раді.
Дякую, шановний Володимир Іванович, дякую, шановні колеги, за увагу до цієї теми, до моїх скромних досліджень.
Спасибі.
Дуже сподіваюся, що ми з вами разом будемо продовжувати нашу спільну справу. Дуже сподіваюся, що ми колись зустрінемося з вами не лише у Києві, але й у Харкові на нормальній конференції, так що ми могли, як то кажуть, потиснути один одному руку. Буду мріяти, мрію про це.
А зараз, Сергій Іванович, тримайтеся, ми з вами всією душею.
І ще раз дякую. Дякую сердечно.